Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. В ефірі наш спеціальний проект «Кримінальний Кривбас» і я його ведучий Олег Ярмолінський. Черговий скандал в училищі. Помер студент. Трагедія сталася 21 березня. Парубок разом із друзями випивали, повернулися вночі і, аби потрапити у гуртожиток, перелазили через паркан. Ймовірно, в цей момент хлопець проштрикнув грудну клітину. Проте допомогу йому у гуртожитку одразу не надали. Медсестра училища оглянула рану лише наступного дня і назвала її незначною. А вже через декілька годин швидка доправила студента в критичному стані у лікарню. За його життя боролися медики, але було занадто пізно. В училищі день жалоби. Помер один із студентів. 18-річний Анатолій родом із Херсонської області, а навчався тут на автослюсара. Хлопець-сирота. З родичів у нього була тільки сестра. Дівчина його виховала і тепер від болю не може знайти собі місця. Каже, її брата можна було врятувати.
Всі винні. З общежиття, це що дзвонила мені, сказала, все хорошо, у нього просто маленька подряпинка. Була медсестра, яка обробляла цю рану. Я вважаю, що якби в той момент, як мені сказав врач, вони визвали скору, він би був би живий.
Усе почалося 19 березня. Парубок разом з друзями випивали біля затопленого кар'єру на Модрі. Нетверезого Анатолія хлопці привели до гуртожитку вночі. Ворота закладу були вже зачинені, тож студента перетягнули через паркан училища. Тут він і отримав травму.
Його привели мої одногрупники. Завели його в комнату і положили спати.
Коли він прийшов, що сказали?
Ні.
Тобто він зайшов і все?
Ну, да.
Тобто
Ну, там, мабуть, знали, що вони п'яні були.
Але вахтери гуртожитку ніяк не відреагували. Хоча, як кажуть учні, бачили, що парубки повернулися нетверезі. З журналістами чергові теж відмовилися спілкуватися.
у вас же комендантська година для учнів є, так? А у якій годині вони повинні повертатися додому?
Ми нічого не можемо.
9 годин вечора, і зараз ми без коментарів. Будь ласка, у нас діти всі на заняття.
Про травмованого хлопця згадала лише наступного ранку. Медсестра оглянула рану, проте вона здалася їй несерйозною.
Коли ви його оглянули та зробили перев'язку, це у який час було?
Ну, вот это вот после 8, 8:15, 8:20. А потом уже, когда в 12 часов прибежал сюда ко мне, Ему плохо. Прихожу он, конечно, без сознания. Ребята, что случилось? Он лез через забор, там наклонился, они его стаскивали, они его несли.
Але через декілька годин хлопцю стало зле. Його товариші викликали швидку. Медики у критичному стані доставили Анатолія у лікарню. Там його одразу прооперували. Згодом перевели до реанімації і підключили до апарату штучного дихання. Але 21 березня парубок помер.
Он был сразу же прооперирован. Состояние оставалось такое же, без какого-то улучшения. Он постоянно был на искусственной вентиляции легких. Сегодня, 21 числа в 4 утра, к сожалению, больной умер.
На місці працювали правоохоронці. Поліція відкрила справу за статтею «Вбивство» з позначкою «Побутовий травматизм».
В ході встановлення обставин, за яких було отримано дану травму, було з'ясовано, що потерпілий, намагаючись перелізти паркан, наштрихнувся на металевий прут. В результаті отриманої травми 21 березня хлопець помер у лікарні. За даним фактом були внесені відомості до єдиного реєстру досудового розслідування.
Нагадаю, міжрегіональний центр перепідготовки військових у запасі вже не вперше опиняється у центрі скандалу. Його директор Володимир Балакін знаходиться під цілодобовим домашнім арештом. Його разом з донькою підозрюють у розтраті держмайна за змовою і підробці документів. Почав набирати швидкість та врізався у дерево. У Кривому Розі некерована вантажівка з військовослужбовцями виїхала з мосту та ледь не перекинулася. Водія із кабіни діставали рятувальники спецтехнікою, адже бідолаху притиснуло металом, кермом та пластиком. Чоловікові надавали першу допомогу прямісінько у кабіні, адже той декілька разів непритомнів від больового шоку. Аварія сталася ввечері, коли рух вулицею Дарвіна був досить жвавим. Свідки зіткнення не одразу зрозуміли, що трапилося, адже спочатку побачили, як на дорогу падає дерево. Кажуть, це диво, що нікого з інших водіїв не зачепили гілки та повалений стовбур.
Ехал, смотрю, дерево лежит и пар идет. Оборачиваюсь, смотрю, машина. Вскочил туда, а он, ну, еще, ну, живой. Самое главное, что живой. Ну, вызвал полицию, скорую.
Пасажира з понівеченої кабіни вантажівки медики змогли дістати самотужки. А от аби врятувати водія, знадобилася допомога рятувальників. Чоловіка притиснуло металом, кермом та пластиком із салону. Надзвичайники працювали майже 40 хвилин, вирізаючи двері та визволяючи людину із справжньої пастки.
Я держу. Держу, держу.
Пасажир у прямому сенсі народився у сорочці, адже відбувся струсом головного мозку, забоями та саднами. А от у водія численні перелами кінцівок, ребер, травма голови та пошкодження внутрішніх органів. Проте наразі життю обох постраждалих ніщо не загрожує.
18 число, около 5 часов вечера, было доставлено двое пострадавших в ДТП. Госпитализированы в отделение политравмы, сейчас там находятся оба в состоянии средней тяжести.
За словами водіїв, які рухалися позаду вантажівки, машина на дорозі поводилася дуже дивно. Керманич то майже зупинявся, то починав стрімко набирати швидкість, рухаючись по зустрічній.
Коли ми приїхали, ще не було навіть всіх рятувальників, була тільки одна група. І свідки, які їхали за даним автомобілем, тобто за вантажівкою, говорили, що поведінка була властива для, ну, тобто не дуже був такий рух адекватний. Машина то їхала не по прямій траєкторії, то зупинялась, то знов розганялась дуже швидко, то виїжджала на зустрічну смугу.
Наталя Павлівна саме поралася на городі біля будинку, як раптом почула потужний удар та скрегіт металу. Дякує Богу, що в цей час не знаходилась у комірці, на яку й приземлилася вантажівка.
Слышали аж в соседнем там доме тоже такой, ну, очень, очень с такой бешеной скоростью летел, что вы меня извините, я не знаю, чтобы я там була коло погреба, наверное, если б щоб там нет, то він би залетів, і то б мені б там і конец був. Господи, прости, що я так говорю. Ну, не наговариваю. Ну, вот такое было. А потом пошла посмотрела, смотрю, что повалено забор, ну, в общем, це таке.
У поліції розшукують свідків аварії, аби дізнатися деталі та обставини події. Просять звертатися за номером телефону, вказаним на екрані.
Водій 1986 року народження, не обравши допустимої швидкості, допустив виїзд авто за межі проїжджої частини. В результаті сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій постраждало двоє осіб – водій та пасажир даного авто. Наразі за вказаним фактом вирішується питання щодо внесення відомості до ЄРДР з попередньою правовою кваліфікацією, передбаченою частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
У Національній гвардії розпочали власну службову перевірку, аби встановити причина аварії – технічна несправність або людський фактор.
За фактом ДТП було розпочато службове розслідування, в ході якого будуть встановлені причини та обставини аварії.
Зараз військовослужбовці перебувають у лікарні. Їхній стан стабільний, але й досі важкий. Редакція Першого міського бажає постраждалим якомога швидшого одужання. Збив пенсіонерку на пішохідному переході. Вранці 19 березня в районі Південного ГЗК водій легковика «Део» збив пішохода. Сталося все біля зупинки «Руднична». Постраждалою виявилася пенсіонерка. Медики у жінки діагностували перелами обох ніг, відкриту черепно-мозкову травму і численні забої. Її госпіталізували до тисячки. На місці аварії працював слідчий Криворізького відділу поліції, а також екіпаж патрульних.
До гори дригом. Вранці 19 березня на проїзній частині перевернувся легковик. Дорожньо-транспортна пригода сталася в центральному міському районі. За словами керманича Ниви, він виїжджав на міст, не впорався з керуванням, в результаті чого автомобіль перевернувся прямісінько посеред дороги. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди ніхто не постраждав. На місці події працював екіпаж патрульної поліції. З водійського місця на лікарняне ліжко. В день 20 березня автомобіль Hyundai вилетів в кювет. Трапилось це на об'їзній дорозі поряд з селищем Кресівський 2. Дорожньо-транспортна пригода сталася через те, що жінка, яка була за кермом, не впоралася з керуванням. Транспорт діставали за допомогою евакуатора, а водія з забоями госпіталізували до тисячки. До 200 грамів ртуті. Саме стільки розлитого металу виявили надвечір у Саксаганському районі на вулиці Тесленка. Сигнал про таке небезпечне сусідство поруч із житловими будинками надійшов близько 5-ї вечора на номер 101. За словами місцевої мешканки, жінка побачила, як діти щось розбили біля огорожі та втекли. Вона ж і покликала головуючого будинку, а той вже зателефонував і до поліції. На місце інциденту оперативно прибули рятувальники та патрульні поліцейські. Місце огородили попереджувальною стрічкою. Небезпечну речовину зібрали та утилізували. Ніхто з людей не постраждав. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини події.
На номер служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в Саксаганському районі на території теплорозподільчого пункту номер 1 сталося розлиття ртуті. За вказаною адресою було направлено відділення 14-ї державної пожежно-рятувальної частини. Прибувши на місце, рятувальники оцінили обстановку та за допомогою медицинської груші зібрали речовину, схожу на ртуть, в скляну ємність з содовим розчином, яку в подальшому передали працівникам Саксаганського відділу поліції.
Війна з драгдилерами триває. Криворізькі поліцейські протягом вихідних вилучили у ділків 130 трубочок з метамфетаміном, 300 грамів марихуани, 12 мл так званої ширки та кастет. Заборонені речі та речовини знайшли у 10 драгдилерів у 4 районах міста. Затримання відбулися у рамках спецоперації Криворізького відділу поліції та районних відділень. Нагадаю, з 12 березня правоохоронці розпочали рейд в усіх районах міста та вже затримали майже півсотні зловмисників, які розповсюджували заборонені речовини. Як заявляють у міському управлінні поліції, це лише початок.
Чергова бійка на Святошині. Біля нічного клубу компанія молодиків напала на поліцейських охорони. В результаті сутички один з постраждалих впав на тротуар та тривалий час лежав нерухомим. Правоохоронці вже встановили особи зловмисників, наразі двох дебоширів затримали та арештували на час досудового розслідування. За напад на працівників поліції чоловікам загрожує до 5 років ув'язнення. Відзначу, відео інциденту на своїй сторінці у соцмережі виклав депутат міськради Микола Колесник ще до того, як усіх учасників бійки затримали. У поліції прохають не публікувати матеріали досудового слідства, адже зловмисники можуть побачити себе та спробувати переховуватися від правосуддя.
Відкрито кримінальне провадження, правова кваліфікація – це частина 2 стаття 345 Кримінального кодексу України, це погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу. Вчора було затримано двох осіб, які зараз знаходяться у відділенні поліції. Це місцеві мешканці, однак один був затриманий поза містом Кривим Рогом, він доставлявся до слідчого відділення з іншого міста. Це звичайні пересічні мешканці, які з хуліганських спонукань вчинили так, як вчинили.
Начальник Криворізького відділу поліції Роман Ткаченко зазначив, у Державному бюро розслідувань відкрили кримінальну справу за статтею «Приховування злочину». Криворізький відділ поліції всіляко сприятиме ходу розслідування і надасть всі необхідні матеріали ДБР. Також правоохоронець заявив, що матеріали за фактом бійки Криворізький відділ поліції зареєстрував того ж дня, при тому, що ніхто не звертався в поліцію ані за фактом бійки, ані за фактом побиття правоохоронців.
Наголошую, ця надзвичайна подія трапилась з працівниками поліції охорони. Вони не підпорядковуються КВП та були зобов'язані доповісти своєму безпосередньому керівнику. У зв'язку з цим прошу всі питання, що стосуються дій поліції охорони, направити безпосередньо до їх відомства.
Чи не щотижня на вулицях Кривого Рогу трапляються десятки аварій. Одна з найголовніших причин – перевищення швидкості водіями та порушення правил пішоходами. Аби не заподіяти біди собі та оточуючим, спочатку переконайтеся у власній безпеці перед початком руху. Ви дивились «Перший міський», в ефірі був наш спеціальний проект «Кримінальний Кривбас» і я його ведучий Олег Ярмолінський. Зустрінемось на головному телеканалі міста.